<clears throat> Я надеюсь, что я не буду плакать. <laughs> Я сижу и так готовлюсь, я думаю, ну вот есть же что сказать, я всегда так как-то, ну, переживаю из-за того, что я не особо умею разговаривать, говорить. Леся сидит и так меня сзади. Я же знаю, що Бог тобі щось поклав на серце, <laughs> йди, йди. Тому я думаю, що це Бог точно. Я таке просто маленьке свідчення розкажу того, як я прийшла в церкву. Та? Взагалі, я довго в церкві, не буду говорити, <laughs> скільки довго. Моє життя з Богом дуже цікаве і дуже таке, знаєте, я постійно як на хвилях яких знаходжуся. Але я, на відміну від багатьох тут присутніх, я в церкву прийшла, можна сказати, Божий одуванчик. Тобто я не курила, ну там собі десь випивала, курити я кинула сама далеко до церкви. У мене не було ніяких там таких <laughs> темних моментів в житті. Коли я попала в нашу церкву, коли виходили люди свідкувати за себе, я там бувший той, я там то, в мене той, Бог то зробив для мене, а для мене то. Знаєте, я сиділа і сижу, така думаю, Боже, так класно, ти так багато всього зробив, а для мене що? Ну, а що я теж хочу щось сказати, що ти для мене зробив, Господь? І знаєте, пройшло багато часу, і я зрозуміла, що Господь весь цей час, допоки я прийшла до нього, він мене просто вберіг від того всього аду і кошмару, які пройшли люди, прийдучи до нього. Та? У мене тато покаявся, брат покаявся один, брат покаявся другий. Я в церкву, типу, йшла, казала, тато, коротше, я маю свою церкву, я все вірю, не треба мені нічого розказувати. Але дякувати Богу, що я прийшла все ж таки в церкву, не відчуваючи отих от всіх жахіть, які повідчували люди. Та? І хочу вам сказати ще одне, що Бога як батька, як Отця свого Небесного, я пізнала, будучи в церкві, теж на одному зі служінь, це було щось таке неймовірне для мене, коли йшло служіння, йшла молитва, я просто закрила очі і молилася, не пам'ятаю про що, але я відчула, як дах просто відкрився, І таке, ну, якесь таке тепле світло я відчула на собі і відчула, от, що це мій батько. От якимось таким було це дивним відчуттям. Це відбулося до мого хрещення водного. До хрещення водного Господь хрестив мене Духом Святим. Я почала говорити на інших мовах, не після хрещення, а до хрещення водного. І це таке для мене було дивне і чудне відчуття, коли я стояла на служінні, поруч мене стояла якась жінка, я не пам'ятаю, хто це був, у нас була велика церква, і вона стоїть, молиться на язиках, і вона молиться, а я так стою, так скромно, і так на неї дивлюся, думаю, ну так інтересно, думаю, що вона там таке говорить. І так стою і починаю з Богом просто говорити, кажу: Господь, ну то я би теж так хотіла, що вона там таке лепече. І якось так потім одне, друге служіння, третє служіння я заговорила сама на мовах, і це таке чудове благословіння для кожного, особливо це для мене благословіння, тому що не раз бувають в житті такі моменти, коли ти не маєш сили. Ну, ти не знаєш, що говорити. Ти стоїш, і ти наче розумієш, що боляче, що треба щось говорити, а ти не знаєш, що говорити. І я так дякую Богу за Духа Святого і за це, те, що ми можемо молитися тими іншими мовами, коли ми не знаємо, але Дух говорить замість нас. І це так класно, я не знаю, мене це надихає. Я коли переживала в своєму житті дуже довгий час, такий період дуже страшний. Страшний. <laughs> Ну, для мене він був дуже страшний цей період в сімейному своєму житті. В мене був дуже такий складний час. І не дивлячись ні на що, я просто бачила оцю руку Божу, і коли мені було дуже сильно погано, коли я не могла молитися, а я була в служінні тоді, мене дійсно спасала оця от молитва на мовах, тому що я деколи я не мала сили. Я їхала на служіння, я мала проводити прославлення, а я вставала зранку, їхала в машині і казала: Господи, я маю вийти, я маю служити Твоїй церкві, а я не маю що їм дати, тому що в мене всередині біль. І я ж не можу дати біль Твоїй церкві, я хочу дати Тебе. І оця молитва на мовах, вона мені дуже сильно допомагала. Я їхала в машині, я могла молитися на мовах, я врубала музику на всю катушку, молилася на мовах, я співала для Бога, я дякувала йому за його підтримку, за його милість, за те, що він поруч зі мною. Це настільки цінно, це настільки чудно, знаєте. І ще один момент хочу сказати.
коли вже тут от опинилися ми, і теж період такий в житті у мене почався не з самих найкращих. Ви знаєте, я не буду тут розказувати, що до чого, як, ви все одно все знаєте. Але хочу просто сказати, я настільки дякую Богу. От в моменті я не бачила, да, що він є поруч. Тобто мені здавалося, що я залишилася сама. І нікого нема взагалі. Я одна, і є от ця внутрішність моя, яка зранена, яка з обідами, з якимось, з гнилим дуже сильним. І в мене відчуття, що я одна. Але проходить деякий час, і я усвідомлюю, що весь цей час я була не одна. І я так дякую Богу за це. Я так дякую Богу за те, що не дивлячись ні на що взагалі, що б ми в житті не проходили, він завжди поруч, і він стоїть, і він чекає, він чекає. І знаєте, колись, як я прийшла в церкву, я пам'ятаю, я завжди молилася: Господи, тримай мене міцно за руку і не дай мені відпустити тебе. Він завжди поруч, в будь-яких обставинах. Навіть коли здається, що ти десь, в якійсь ямі, і ти не маєш виходу, і ти думаєш в голові своїй, що я недостойний. І ти думаєш в своїй голові, що я і грішний. І ти думаєш в своїй голові, що мені немає прощення. Слухайте, я пережила це на собі. Він завжди був поруч. Я коли думаю в ті всі моменти, як він мене провадив, як він мене оберігав, я не знаю, батько, немає кращого за тебе. Немає сильнішого і більшого за нашого Бога. І це так класно. Коротше. <laughs> Так що я вам це говорю, <laughs> ви про це знаєте, я думаю. Але от я теж про це знаю <laughs> тепер.